Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда. Сьогодні вранці подзвонила мені моя знайома. Вона два місяці тому приїхала до Варшави. І вона була дуже розстроєна, вона плакала і казала, що, мабуть, хтось її намагається ошукати і, можливо, зламали її банківський рахунок. Я спитала, ну що в тебе трапилося? Вона каже, ти знаєш, я перерахувала кошти із свого рахунку на рахунок іншої особи і, уявляю, вже чотири години, а коштів та людина не отримала. Ну, я її заспокоїла, сказала, що не треба дзвонити на гарячу лінію банку, не треба бігти зразу до поліції з заявою про шахрайство, а треба просто почекати два-три дні. Ну, ті, хто живе в Польщі вже тривалий час, знає, що перекази в Польщі не відбуваються миттєво. Це українці розбалувані своєю банківською системою, де гроші перераховуються в один клік. Тож поговоримо сьогодні про деякі аспекти польської банківської системи. Отже, що нам треба знати? Так, гроші в Польщі миттєво не перераховуються. Це, в принципі, зрозуміло, і ми з власного досвіду от можемо сказати, що ми, як юристи, радимо не перераховувати кошти, наприклад, у п'ятницю увечері, тому що ви будете нервуватися, а людина отримає кошти у вівторок в другій половині дня, а то може бути і в середу. Польські банки дуже лояльні до українців. До війни не так-то просто було відкрити банківський рахунок. Для цього треба було мати український паспорт і, як правило, вимагалася карта сталого побиту або часового побиту. Без карт побиту рахунки дуже неохоче відкривали. Лише кілька банків, наскільки я пам'ятаю, банк «Міленіум» і банк Пе Ка О Бе Пе. Зараз всі польські банки відкривають рахунки українцям. Що ж треба мати, якщо ви хочете відкрити рахунок в польському банку? Ну, треба мати паспорт з собою, треба мати песель, якщо він у вас є, треба мати польський номер телефону і е, вказати адресу для контакту. На цю адресу вам буде висилатися ваша карта. Так, в Польщі карта часто висилається за адресою, яку ви вказали, а не так, як ми звикли в Україні, коли ми йдемо до відділення банку і саме там отримуємо карту. І ще один важливий нюанс. В Польщі за обслуговування банківського рахунку з вас буде стягуватися плата. Як правило, це невеликі кошти, там десять-п'ятнадцять злотих плюс-мінус. Але навіть цієї маленької суми ви можете не платити. У випадку, ну, наприклад, якщо цей, на цей рахунок до вас приходить заробітна плата. Або якщо ви здійснюєте певну кількість операцій, або на певну кількість грошей ви витрачаєтесь з цієї карти. І ще, якщо ви молода людина до двадцяти шести років, вам теж не треба платити за обслуговування вашого рахунку. Коли ви відкриваєте рахунок у банку, запитайте, за яких обставин я можу не платити за обслуговування.
Я б хотіла звернути вашу увагу на те, що якщо ви вирішили повернутися до України або поїхати в іншу країну, не забудьте закрити рахунок, бо часто так буває, що людина каже: я цим рахунком не користуюся, у мене на ньому взагалі нулі, тому у мене ніяких проблем не повинно бути. Якщо ви не закрили рахунок, з вас буде продовжувати стягуватися плата за користування рахунком. І у вас буде виникати заборгованість. А навіщо вам потрібна заборгованість в польському банку? І ще я б хотіла звернути вашу увагу на такий нюанс. В Польщі є така система Блік. Якщо вам треба швидко переказати кошти, ви можете скористатися цією системою Блік. Це дуже безпечно, вам не треба вводити дані вашої карти, ви собі спокійненько вводите код, який згенерує ваш додаток. Ви можете за допомогою Бліку навіть зняти кошти в банкоматі. І ще один нюанс. Відповідно до закону про протидію відмивання коштів і фінансування тероризму, банк змушений буде перевірити, якщо ви покладете в банк суму понад п'ятнадцять тисяч євро. Тоді у банка, ну, з'являться кілька до вас запитань, і вам треба буде пояснити, звідки у вас ці гроші взялися і як вони потрапили в Польщу. Якщо ви приїхали до Польщі значно більшою сумою, хочете покласти її до будь-якого польського банку, у банку у вас гарантовано будуть великі запитання. Про те, які це будуть запитання і що за запитання, до чого треба бути готовим, дивіться, будь ласка, в наших інших юридичних порадах на нашому порталі sestry крапка е у.